Акцію в підтримку військовополонених та безвісти зниклих захисників провели в Решетилівці. Рідні та близькі військових, чия доля наразі невідома, зібралися біля «Дерева надії». Під час хвилини мовчання в центрі міста зупинили рух, щоб вшанувати загиблих та привернути увагу громадян до тих, хто знаходиться в полоні чи безвісно зник. Люди говорили про важливість таких заходів, ділилися своїми історіями.
Чекаємо свого синочка, вже в серпні місяці буде 2 роки, як він безвісти зниклий. Я пишаюся своїм сином, що він захищав нас, свою родину і всіх людей. Дай Боже, що він знайшовся.
Я дружина безвісті зниклого мого коханого чоловіка Коляка Ігоря Анатолійовича, який зник на Курському напрямку уже майже 8 місяців як. І ви знаєте, ми ніколи не втратимо надію. Ми будемо чекати, ми будемо шукати, ми все робимо, що від нас залежить. Тому що він справжній герой, справжній чоловік. Такого чоловіка я ніколи в житті не зустрічала. І такого патріота ніколи не зустрічала. Ігор, я тобі обіцяю, що я тебе обов'язково знайду.
Я чекаю свого коханого чоловіка Лукашенка Сергія Івановича, який зник безвісті на Покровському напрямку, населений пункт Новоолександрівка, 31 травня 2024 року. І з тих пір ніякої звістки не отримувала. Люблю його, чекаю, кохаю. Надіюся, що він живий. Живемо тільки надією і вірою в Бога, що Бог допоможе вернути наших хлопців всіх живими.
Подібні акції в підтримку військовополонених та безвісти зниклих захисників з Решетилівської громади планують проводити періодично, щоб не дати забути героїчні імена цих людей.